Всім привіт! Завтра в нас різдвяний вечір, Різдво, і я вирішила спекти торт. Ми йдемо до батьків, батьки запросили в гості. Вирішила спекти київський торт. Раніше його не пекла ніколи, і ось це буде перший раз. Але я собі так задумала, сьогодні глянула рецепт, а там, виявляється, термін приготування три дні, тому що потрібно білки, щоб вони заквасились, сутки стояли, потім, щоб коржі сутки стояли після приготування, виключити духовку, і щоб вони там доходили ще щось там декілька, дванадцять годин чи скільки. І потім помастити кремом, і ще бажано, щоб він, він ще постояв день чи сутки, ну, чим більше, тим краще там пише. Ось, але, оскільки в мене вже немає три дня в запасі, то буду готувати по <laughs> ускореному рецепту. Не знаю, що це вийде, ну, але а що вийде, те будемо їсти. <laughs> І так, тут сім білків. Жовтки нам не потрібні, ну, але це я відділяла. Для тіста нам треба білки, там же безешний у нас коржі, білки, фундук або кешю, здається, ну, в мене фундук. І так, перемолола я вже горішки, трошки воно таке нерівномірне вийшло, ну іначе в мене не вийшло. Воно якось з одної сторони мука, а там посередині були ще ціленькі, то їх потім вибрала. І виписала рецепт. Це нам на коржі треба білки заквашені шість-сім штук. Заквашені це, тобто ми вибиваємо їх зранку і сутки вони стоять в холодильнику, якось там заквашуються. Ну, в мене я їх не заквашувала, спробую так зробити. Борошно сорок п'ять грам, цукор двісті сорок грам, ванільний цукор, упаковочку я додам, і смажений фундук або кешю сто п'ятдесят грам. У мене вже він, каже, Діма, смажений, бо я забула його <laughs> посмажити. Тільки що хотіла вже мелений посмажити, він каже, що він взяв спеціально смажений. І так, тепер ми беремо в суху чашу, ну або якщо обов'язково чаша має бути суха, виливаємо білки і зараз будемо збивати до густих таких піків, там пише. Прямо, щоб добре-добре піна трималася. От саме для чого закваска? Коли вони стоять довго, там сутки пише, то потім білок робиться більш густіший і краще збивається. Ну, я думаю, що в нас вийде це без закваски зробити.
Так, і поступово будемо вводити цукор. Тут нам треба двісті сорок грам. Я взяла ваги, надіюсь, буде чути. Добавляю, там вже трошки починає з'являтися піна, добавляю ванільний цукор, упаковочку. Саме цукор, дивіться, щоб не ваніль, бо буде гірке. Я колись таке зробила. Е, і тут я розділила на двоє. Це в нас фундук, це буде в коржі, а це на боковушки на украшення. Зараз змішаю з мукою. І сюди додаю сорок п'ять грам муки. Одною рукою незручно, тому я добавлю і покажу. сорок п'ять грам – це в нас дві столові ложки. З такою невеличкою гіркою. Це якраз сорок п'ять грам вийшло. Тепер перемішуємо і потім будемо, коли вже зіб'ється гарно білок, тоді будемо поступово додавати. А зараз треба добре перемішати. Фундук перемішала з борошном. Зважила двісті сорок грам, це в нас дванадцять ложок цукру. І тепер вже ось тут така піна, поступово, по чуть-чуть, отако потрішечки буду сипати цукор. Ну ось, білки наші вже збились, готові. Ось така вийшла гарна меренга. Вона густа, бачите, нічого їй не робиться, якщо я її перевертаю. Так, і тепер в три прийоми ми вводимо нашу оцю суміш і перемішуємо акуратно лопаткою чи ложечкою. Я взяла силіконову лопатку, акуратно стараючись, щоб ці білки в нас не сіли. Ой-ой-ой-ой. Обережно. Ой, ось так. Я вже все перемішала, всі горішки. Максимально акуратно стараємося це зробити, щоб воно гарно розмішалося, ну але не колотимо його, щоб піна в нас залишилася. І так, і для цього духовку ми поставили, я поставила на сто п'ятдесят градусів, пише, потрібно сто сорок — сто п'ятдесят. Коржі будуть сушитися дві години. І одразу потрібно запікати два коржа, тому що потім ми залишаємо ці коржі після запікання ми вимикаємо духовку і залишаємо, можна ще пише на добу їх в духовці, щоб вони гарненько підсушилися. Ну, у мене доби немає, я їх залишу до завтрашнього ранку, а завтра зранку вже перемащу. Тому одразу випікаємо в двох формах, максимально подібні. У мене це нема дві однакових, ну ніби більш-менш по розміру ось так підходять. Якщо буде оця ніби трошечки більша, ну потім просто прийдеться зрізати боки, а воно головне, щоб у нас вийшли гарні коржі. Акуратно розділяємо на дві частини, стараємося порівну це робити і ставимо духовку на дві години. Ніби порівну поділила. Обов'язково форму потрібно застелити пергаментом. Змащувати не потрібно. Єдине, що, це вже від себе добавлю, що по можливості беріть силіконовий, просиліконений білий пергамент, тому що оцей такий жовтуватий, він дуже сильно пристає все до нього. А так як змащувати нам нічого не потрібно, то потім є ймовірність, що ви не зможете його віддерти від того пергамента, того, ну, я раджу брати білий. Так, отак розподіляємо. Думала до стінок не ліпити, але вже ляпнула. <laughs> То вже прийдеться вже повністю. Ну, я надіюсь, що він далі хорошо відстане від бортиків. Так. Розподілила. Ніби гарненько все вийшло. Ну і все, тепер я сажаю одразу два коржі в духовку. Єдине, що проблема моєї духовки, що який корж буде знизу, може перегоріти трошечки низ. Ну, я надіюсь, там сто п'ятдесят, зараз до сорок, ста сорока зменшу. А верх буде білий, а в тому навпаки <laughs> буде який верхній корж буде верх такий гнідий, а низ білий. Ну, але нічого, що робити. Так. Ось так цей піде вниз. Ой. А цей піде наверх. Так. Тут ще температура ще не набралась. Ставлю сто сорок. Навіть менше би поставила, ну, але хай буде сто сорок. І на дві години.
Ой. Так, все. Не відкриваємо, щоб не сіла меренга, ну, ця пінка, щоб коржі в нас не сіли, ні в якому разі відкривати не можна. Все, залишилося тільки чекати. Вже другий день. Ось мої коржі. Я вчора пекла їх два рази, тому що перший раз горіли. Або в нас духовка погано регулює температуру. Діма, посуду поки миє. Скажи.
Експлуатація робочої сили.
Або в нас, у нас була якась витяжка вилетіла і за собою. А як так вийшло?
Де ще знайдеш такого золотого чоловіка, як я? Таких на базарі не купиш.
Діма, як так вийшло, що в нас витяжка падала і якось потягнула за собою, все впало і витягла,
Дюбель. Не, не втримав дюбель. Був ненадійний дюбель.
і випала духовка. А ну ні, я маю в виду, як духовка тоді з неї випала.
Ну, це ж кухня, воно все взаємозв'язано.
І, і там побилася лампочка, і після того вона погано пече. Може, там збився цей датчик, того, що при терморегулятор, того, що воно в мене вчора все згоріло.
Терморегулятор, може там.
І ці я пекла, потім знову замісила при вісімдесяти градусах. І також вони, бачите, трошечки такі жовтуваті. Он другий корж. І така була духовка досить і, і гаряча форма навіть потім, коли я вже виключила, духовка була вже ніби прохолодна, декілька годин постояла. Я відкрила, форма була гаряча. Так що таке. Можна, я не знаю, від чого це залежить, чи від духовки, чи, чи не від духовки. Ну, я пекла, випікала при вісімдесяти градусах дві години. А там вже треба дивитися по духовці. Зараз буду робити крем шарлот. Для нього нам потрібно одне яйце, масло двісті п'ятдесят грам, упаковка, вон у мене на батареї вже стоїть. Молоко сто п'ятдесят мілілітрів, цукор сто п'ятдесят грам, коньяк одна столова ложка, какао-порошок десять грам і ванілін. Ну і для прикрас фарба, що там ще ми?
Яка фарба?
Харчова. І що там, на желейки оці ще можна докупити, мармеладки, ну це вже за бажанням. І горішки, які залишилися, це на боки.
Так. Для крему нам потрібен черпак. Ой, що я знімаю? Це ми збираємо на свічки такі баночки. І нам потрібно молоко сто п'ятдесят мілілітрів. Беремо молоко. Ой. Має вийти щось типу згущенки. Не знаю, чи може простіше взяти згущенку, але роблю по рецепту. Ну, сто шістдесят, ну не страшно. Так, молоко, цукор сто п'ятдесят грам. Нам сюди потрібно. Так. Це що в нас має бути? триста десять. Щось не те знімаю. Ой. Блін, все розсипаю лівою рукою. триста, ну ще одна, мабуть. Так, все. Трошечки молока більше і трошечки цукру більше. Далі нам сюди потрібно одне яйце. Я взяла з тих жовтків, які в мене залишилися, бо я ще перепортила всі яйці на нові коржі. І зараз хай я зараз силіконовою лопаткою згорну. І ванілінки сюди трішечки, краще, звичайно, ванільного цукру. Але в мене його не залишилось, то я добавлю трішечки на кінчик ножа ваніліну. Перемішуємо все вінчиком і ставимо на плиту і варимо, помішуючи після закипання чотири-п'ять хвилин. Так, по рецепту зараз буду робити, подивлюсь, що з цього вийде, має загустіти як до стану згущенки. Так, поставила на плиту і постійно помішую. Така ось консистенція вже піниться.
А я досі мию посуд. Із задоволенням.
Да. Там небагато було.
Ти постійно підкидаєш ще. Я... Ну не закінчується просто ніколи.
І ну, ще в мене не закипіла ця маса, а потім після закипання треба чотири-п'ять хвилин ще помішую, помішувати.
А після закипання Діма буде мити ще ковш.
Та ладно, я вже помию, тут, <laughs> тут ще плиту треба, чайник, то думаєте.
<laughs>
Так що потім покажу. Я щось сумніваюся, що воно загусне, но пробуємо.
Інна, а коржів немало?
А. Нема. Дімі все мало коржів. Ну вони мали би бути пухкіші.
Більше би.
Ну, я не знаю, мені кажеться, що це
Ну, може, якщо вони не пухкіші, то може їх треба не два, а чотири.
не треба чотири. Мені кажеться, що це через оцю духовку воно так от не підросло, сіло.
Ну, три.
Блін, знімаю лівою рукою і не то, що треба.
Я не розумію, як воно мало взійти. Воно ж мало взійти.
Ну, і як бісквіт, вон ж теж я роблю. І бісквіт сходить на білках, а там одні білки, там ще тільки ложка е, муки на один корж виходить.
І не взійшло.
Ні, бо висока температура, треба подивитись до духовки. Раніше, як вона була нова, пам'ятаєш, як вона хорошо пекла?
Дуже ж давно було, не
Да. Перших роки два, мабуть.
якраз поки не впало, да?
Така ерунда, якщо чесно. Ми взяли її не, не дешево зовсім вона коштувала.
Ну, ми брали і духовку, і е, плиту Samsung.
І, і плиту. Да. Е, Плита, да.
Що я скажу, це не телевізор. Типу, Samsung вміє робити телевізори, а от.
І не холодильники, да, теж хороші Samsung.
Не, холодильник теж нормальний, да.
Да, то що ж кажу, холодильник теж хороший Samsung. Плита і духовка якась ерунда.
Угу.
Тут навіть надпис стерся буквально за рік. Ой, кипить. Збігає. Отаке воно в мене вийшло. І чотири-п'ять хвилин ще мені треба варити.
Колотити.
тридцять дев'ять зараз. Угу. Ну, сорок чотири треба знімати. Добре, що в мене такий є вінчик. То воно не дре черпак. Так, і, а, а, а духовка тут, от ми брали Samsung, і виявилося, що тут немає, як воно, не таймер, функції автовик...
Авто, ви- щоб, щоб вона сама виключилася.
Угу.
Навів таймер, і вона сама виключилася.
Тут,
Вона тільки подає сигнал і треба йти виключати.
да, і тут не залишити неможливо. А дорога вона була через оцю штуку, яка виїжджає.
І, і вона нафіг не треба.
Ой. І воно така ерунда. О, знімає добре. І воно виявилося дуже незручне.
Не потрібно.
І воно ж на дві тисячі було дорожче.
І за цих штук.
Да. А тепер хоч бери та їх виймай. Роману нудно. Діма, ті треба ще ящики десь пристроїти з іграшками. Сидить он.
Я не знаю, куди їх пристроїти.
І я не знаю, в кладовку може винесе ту.
Яку?
Ну, на лестничній площадці.
А, туди винесли.
У нас почали там оці іграшки в ящиках стояли в цій кладовій, а воно ж зараз холодно. Квартира так сильно не прогрівається ще з вимкненням е- світла.
Ну і ця стіна зовнішня.
Да, і зовнішня стіна, і там почало все поцвіло.
Так що ми забрали, помили, побризкали, а тепер не знаємо, де діти. Ну, заставляти не треба, бо воно знову буде цвісти, там буде мало.
Да. Я дивився вчора, воно там і так мокріє, я вже вам двері не закриваю, щоб там постійно тепло було.
А в ванні теж ти бачив там той угол?
Який?
Сюди до цієї стіни, де витяжка.
Так я ж його витер.
Коричневе, де ти там витирав, воно все темне теж, чи це воно мокре там таке?
Мокре, наверно, там таке. Бо, е, да, наверно, що мокре. Я ж побризкав тим від грибка і більше не протирав. Ну, так як ти і казав.
А то треба було... Ні, то треба було витерти плесень, а тоді побризкати.
Плесень я витер.
Да?
Потім витер ще по плесені, ще витер насухо і побризкав тоді е, цим.
Чекай, скільки хвилин? Блін.
І побризкав тоді від грибка. Та й давай я тобі скажу, сорок дві дві.
сорок дві. Мені треба до сорока чотирьох, але я думаю, треба довше, бо щось воно не густіє. До стану згущенки. Таке якесь. Мені похоже на лимонний крем. Ну, вже яке буде. У нас зато масло вісімдесят два відсотки.
Слухай, а з тих жовтків, що полишалися, ми ж пожарили цей, а з них можна було зробити класне морозиво жовтків.
Ну, можна було, але я не хочу зимою морозу.
Дуже класне морозиво жовтків.
Діма, і от я ще буду, коли київський торт робити, то зроблю. Візьми, викинь ще цю штучку.
Ні, я її не викину.
На що вона тобі?
А дуже зручна. Я її помию.
Діма!
Що?
Наша?
Ну взяв, купив кетчуп торчин, сюди заляв, собі користуюся.
Не надо нам кетчуп. Викидай, боже, що це якийсь...
По сміттю.
Угу. Викинь баночку. Так.
Опа! Опа, отакі хороші пакети.
Порвав? Угу. Метровський пакет саме краще.
Угу.
Ну, що я вам скажу? Колочу я вже десять хвилин. Не дуже воно загусло сильно від тих пір. Не знаю, хіба єдине можливо, може, коли воно остигне, то воно буде густіше. Ну, по рецепті вказано чотири-п'ять хвилин після закипання, і воно має бути як згущенка. Ну, в принципі, воно таке трошечки не зовсім вода. Може вже знімати чи ще трошечки поколотити. І тоді ми ставимо його до остивання, залишаємо до кімнатної температури, щоб остило, і масло має бути з цим сиропом однієї температури. Ну і далі будемо змішувати це все міксером. В принципі, тоді і все. Весь наш процес приготування крему буде завершений. Ну і додамо ще ложечку коньяку. Ну да, вже трошечки густіше ніби.
Остигла вже моя ось ця суміш сиропна. І ось коли вже вона остигла, то вона така вже густовата, якраз вийшла як згущене молоко. Але пахне заварним кремом. Така, ну вона ще така не зовсім холодна, але вже така кімнатної температури. Тому зараз беру, коньяка я не знайшла в себе, заміню ось такий знайшла джин. Також гарно пахне, думаю, що нічого страшного. Беремо масло. Масло бажано брати хороше. Ми взяли вісімдесят два відсотки, воно в мене розморожувалось на батареї, стояло. Так. Тут така наклейка, що не відклеїш. О. Пачечку масла. Скільки тут грам? А, тут сто вісімдесят. У мене ще є одна, зараз я добавлю. Ще додала масло. Щось думала, що в пачці двісті п'ятдесят грам. Ну, там сто вісімдесят, то це в мене зараз холодильника, поставлю на декілька секунд в мікрохвильову піч. Тепер нам потрібно взбити масло і потрішечки додати ось цю суміш, цей сироп, але я не знаю, дивіться, як воно в мене збиває. Намотало на вінчик і розвазюкує його. Може, якщо швидше. О! Пішло діло. Так. Декілька хвилин збиваємо просто масло, а потім будемо потрішечки додавати ось цю суміш, цей сироп. Так, все готово. Ось такий крем у нас вийшов. Нам ось. Я не буду зараз, буду звідси змащувати, а потім нам треба, щоб залишився ще крем. Ми додамо туди какао зверху, щоб змастити таким шоколадним кремом, і відберемо трішечки на барвники. Так, не більше двох третіх, здається, ми маємо використати на примазку. А, забулась. Ще три ложечку додати коньяка. Ну, так як в мене немає його, я додаю джин.
Все, додала, перемішала. І зараз буду змащувати корж. Потім буду ставити той корж, буду прямо на цьому пергаменті, не буду виймати його, потім мені ж треба якось його перевозити буде в чомусь. Не знаю, там вже будемо далі вирішувати. Ми ще з собаками поїдемо, як маємо їхати. Так, так що змащуємо цей корж, накриваємо і далі будемо додавати какао на верхній слой. Змастила корж. Десь в мене так і пішло дві третіх, можливо, трішки менше, бо не знаю, я переживаю, щоб мені вистачило на верх, ще все помастити. Так, і зараз буду відділяти з пергамента цей корж, просто вкрию і буду какао, ну, зараз покажу. До більшої частини крему додала какао, какао-порошок, і, і зараз буду вкривати корж. І залишила ще сюди кольора не додавала, тому що переживаю, щоб мені вистачило шоколадного. Якщо не вистачить, то тоді ще добавлю цього крему. Зараз крий, покрию корж і покажу, що з того вийшло. Боками обсипемо, бачите, він не дуже такий високий <laughs> вийшов. Ну, тут боками обсипемо горішками. Ну, зараз будемо щось ліпити. Ну, ось так в мене вийшло. І тут зараз нам потрібно буде зробити отаку кайомочку з такого ж шоколадного крему. Тому, в мене, бачите, скільки залишилося. Я, мабуть, весь крем замішаю з шоколадом, а вже будемо квіточки робити, просто зроблю масляний крем на квіточки і так вийдемо з положення. Так, ну ось що в мене вийшло. Прикрашальщик я ще той. <laughs> Але насправді в мене цей крем закінчився, його не вистачило на кольора, а масло, ну, погано зафарбувалось, саме масло з цукром. Того ми вийшли так з ситуації. Я купила желейок і отак. Ну, аби смачне було, правда?
Да.
Вже зараз е, начало п'ятого. Ми швиденько збираємося. Єва вже вдіта. О, де розчісуйся.
Треба розчесатися. Да.
А Діма шукає, в чому це його вести, цей торт. Е, і зараз будемо їхати. Собачки вже готові. Треба якусь коробочку придумати. Ну, я надіюсь, що буде смачно. Я його поставила в морозилку. Знайшли десь В інтернетах, в просторах інтернету рекомендації вже хто готував, що потрібно поставити в морозилку там на, на скільки? На шість годин? Ну, але в нас все не так, як пишуть, на бистру руку. Попробуємо зараз оцю коробочку з кастрюлі його. Вміститься чи ні? А ну. Торт вмістився ідеально. І тут зручно така ось ручечка є, так що дуже корисна коробочка. І хотіла показати Гремі, ми замовили ось такий оксиген. Спробую її подавати, бо надіюсь, що воно допоможе. І її захворювання більше не буде прогресувати. Так, я її вчора дала, це вчора нам прийшло. Ну, тут погано, що зі смаком малини, але іначе я не знайшла. Треба е, натощак. Я їй даю по чайній ложечці. Два рази в день буду давати. Сьогодні вже двадцять п'яте число, всіх з Різдвом. І хочу показати, вже залишилося півтортика. Я вже весь порізала, який він в розрізі. І за смаком дуже схожий. Вчора, правда, був трішечки твердуватий, ну, але смачний. Смак дуже схожий на київський, прям, прям київський. А мама спекла Наполеон і київський. Так, що від світла зніму, бо там погано видно. У нас зараз тривога по всій Україні. Так що гарне, тільки єдине, що потрібно відрегулювати духовку, щоб не так сильно пропікались коржі.